Звіт про виконану роботу викладачів циклової комісії суспільних дисциплін за перший семестр дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. До складу циклової комісії суспільних дисциплін входять чотири викладачі вищої кваліфікаційної категорії, два кандидати історичних наук, один викладач першої кваліфікаційної категорії, доктор філософії, кандидат юридичних наук та три викладачі практики, які діляться своїм досвідом зі здобувачами освіти. Науково-методична проблема, над якою працює комісія – громадянське виховання здобувачів освіти на основі вивчення історико-культурних традицій рідного краю. Основні напрямки роботи та завдання циклової комісії на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Створення оптимальних умов для широкого впровадження інтерактивних технологій в навчально-виховний процес коледжу та особистісний фаховий і навчальний простір викладачів і здобувачів освіти. Активізація пізнавальної та науково-пошукової діяльності здобувачів освіти через впровадження інтерактивних технологій навчання. Сприяння збагаченню членів циклової комісії педагогічними знахідками щодо впровадження інтерактивних технологій навчання. Залучення здобувачів освіти до дослідницької роботи у рамках науково-практичних конференцій та семінарів. Удосконалення професійної кваліфікації та самоосвіти членів циклової комісії. Викладачі комісії за перший семестр дві тисячі двадцять четвертого – двадцять п'ятого навчального року виконали таку наукову роботу. Взяли участь у ряді всеукраїнських наукових конференцій, пройшли курси підвищення кваліфікації, взяли участь у роботі соціологічних читань. На базі нашого навчального закладу спільно з викладачами Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини відбулися Уманські соціологічні читання «Актуальні соціокультурні виміри українського суспільства». Устенко Валентина Іванівна надрукувала навчально-методичний посібник виховання національної самосвідомості української молоді. Також викладачі комісії взяли участь в онлайн-засіданні регіонального методичного об'єднання викладачів соціально-економічних дисциплін педагогічних фахових коледжів Південного регіону України. В рамках декадника циклової комісії суспільних дисциплін були проведені такі відкриті заняття: Нацистський окупаційний режим, філософська думка в Україні, визвольна війна українського народу і національна революція середини сімнадцятого століття, дія Конституції України в умовах воєнного стану, діяльність правника в умовах воєнного стану у сфері адміністративного права та управління, становлення та розвиток Інституту захисту прав людини на міжнародно-регіональному рівні, Економічна система суспільства, відносини власників. Викладачі комісії взяли участь у проведенні уроку знань для здобувачів освіти першого курсу «Перемагає той, хто пам'ятає». Викладачами комісії були проведені позааудиторні заходи. Україна – країна нескорених. Вистояли на Майдані – переможемо у війні. Злочини тоталітарного режиму. Циклова комісія суспільних дисциплін працює над примноженням та збагаченням знань здобувачів освіти з вірою у найшвидшу перемогу наших зе ес у. Слава Україні!